Кожен день, як на полі бою, у Мар'їнці небезпечно і в будинку, і на вулиці. Місцеві мешканці засинають і прокидаються під вибухи снарядів. У місті залишаються ті, хто не може покинути дім та родину. У Наталії Плахотнюк четверо маленьких дітей і паралізована мати. Як вони виживають під постійними обстрілами? Дивіться.
Жданная наша.
Четверта дитина у родині Плахотнюків довгоочікувана. У С Д показало – хлопчик, але на світ з'явилася Діана.
Она мне звонит, девочка. О, говорю, молодец, говорю.
З дитиною із пологового будинку Наталі довелося повернутися до Мар'їнки. Під обстріли після чергової жахливої ночі у жінки зникло молоко.
Нету ни подвала, как бы ничего. И я бегаю из комнаты в комнату с ней. И она кричит, и я плачу с ней. И на утро не было молока.
Вот так. Бахкали, бахкали.
Двічі на подвір'я Плахотнюків потрапляли міни. Спочатку згоріла кухня, а нещодавно осколок наскрізь пробив дах будинку.
И вот это, когда дожди пошло, оно все вот это сюда обсыпалось полностью. Так что чудо было, что у нас не было дома вот это.
Микола показує кулю, яка днями розбила у дворі дзеркало. Побоюючись за своє життя, подружжя закинули город. Перебувати на відкритій місцевості просто небезпечно.
Одного человека убила, на огороде картошку садил.
Жити у Мар'їнці страшно, але переїхати зась. Поруч живе її паралізована мати зі своєю сестрою. Залишити стареньких на самоті не можна.
Ты подстриглась, да?
А как?
Красиво.
Хата пенсіонерок на околиці, найближче до зони бойових дій. Цієї ночі був сильний обстріл. Поодинокі постріли лунали і вдень.
Ужас, что делали. Ужас. Женщину убила насмерть, сказали. Одну травмировала тут через три дома от меня. С подвала женщина вылазила, и осколок попал.
Незважаючи на обстріли, цього дня свою роботу розпочав стаціонарний пункт видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова.
Работы здесь нету, семьи малообеспеченные, осталось очень много молодежи, и на сегодняшний день это надежда, как бы, которую они ждали.
Із дорослими і дитячими наборами виживання додому повернулася Наталя Плахотнюк. На одну проблему у жінки стало менше. Тепер її маленька Діана засинатиме нагодованою.
Я очень благодарна фонду Рината, что он нам помогает, что он нас поддерживает этим, потому что многие люди в этом нуждаются, мы в том числе.
Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Євгенія Кунін. События, канал «Україна».